Продається будинок в селі Кунів, Ізяславський район Хмельницької області, 12 км до міста Остріг, 60 до міста Рівне. Сад-город, ділянка під будівництво 25 соток, дві ділянки особистого селянського господарства 45 соток, будинок. Загальна площа 182 метрів квадратних, якісне будівництво з силікатної цегли, 5 кімнат, кухня, санвузол, ванна кімната, великий підвал, централізоване водопостачання, септик. Подвір'я облаштовано бруківкою ФЕМ, кісточкою та повністю огороджене. Асфальтований доїзд, власний трансформатор. Потужність дозволяє відкрити виробництво з використанням потужного обладнання. Поряд лісництво, власна естакада, можливо використовувати під СТО. Надвірні будівлі, літня кухня, гараж, сарай, поряд ліс, річка, ставки, лісгосп, дивовижні краєвиди. В селі є школа, садочок. Ціна продажу комплексу зі всіма земельними ділянками загальною площею 70 соток 25 тисяч доларів. Можливий обмін на квартиру в місті Рівне. Відстань до найближчого міста 15 кілометрів. Загальна площа будинку 181 метр квадратний, кількість кімнат 5, площа ділянки 70 соток, стіни цегляні, покрівля шифер, санвузол роздільний, опалення індивідуальне електро, жилий стан, комунікації, каналізація септик, центральний водопровід, електрика, асфальтована дорога, ландшафт, до 1 кілометра, річка, ліс.
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду, чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, рано По воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, рано вранці по воду. Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, веде коня напувать. Просив, просив відеречка, вона йому не дала. Вдарив, вдарив з руки перстень, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, вона його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Гей! Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, із другою говорив.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.